Як би сучасне суспільство не захоплювалося дієтами, проте немає в країні сім'ї, яка б не купувала хліб. Це продукт, який їдять усі – від малюків і до людей похилого віку. Отож ми вирішили з'ясувати, який він якісний хліб, чи вплинули інноваційні технології харчової галузі на якість та безпеку хліба. На ці запитання ми вирішили знайти відповіді у публічному акціонерному товаристві «Чернівецький хлібокомбінат», який займає одне з чільних місць в області за потужністю виробництва. Так у нас, українців, історично склалося, що хліб всьому голова. А відтак хлібобулочні вироби зайняли непохитну позицію у нашому раціоні. Ми йдемо у магазин та вибираємо на будь-який смак. Хтось любить білий, хтось сірий, а дехто батон. Для інших показник – невисока ціна. І усі покупці можуть задовольнити свої бажання завдяки роботі Чернівецького хлібокомбінату.
Ми з вами знаходимося в магазині «Палац хлібу». Це дійсно палац хлібу, тому що практично тут майже весь асортимент, який ми виробляємо за добу на підприємстві. Це орільський хліб. Потім ви бачите, у нас є і тернопільський подовий, чернівецький подовий, є наш прекрасний хліб чернівецький, це розробка наших спеціалістів, це житньо-пшеничний хліб з чудовими смаковими якостями. Наш хороший батон нарізний, хліб тостерний для виробництва тостів, хліб орільський подовий різаний, тому що людям, можливо, подобається, щоб відразу продукція була різана. Хто не може купити чернівецький цілою хлібинкою, ми можемо йому продати порізаний на половинки. Оригінальний і цікавий хліб зебра. Ви бачите, в нього оригінальна форма. Він складається із тіста, яке одне пшеничне тісто, а друге з добавкою солоду. Відповідно, наш прекрасний хліб прикарпатський, хліб дністерський, хліб обліпиховий, хліб Любава має дуже оригінальні смакові якості, тому що в ньому присутні родзинки, він солодкий на смак, тобто це вже для таких гурманів.
Як ми дізналися, хлібобулочні вироби – доволі широке поняття, під яким зазвичай розуміють хліб, батоні та булочні вироби. Окрім того, хліб поділяють за видами борошна, здебільшого в Україні споживають пшеничний та пшенично-житній. А ще існує поділ за технологією їх випікання – формовий та подовий. Перший випікають у печі у формах, і він схожий на цеглину, а другий, логічно, на поді, він має круглу або овальну форму.
У нас виготовляється цей хліб на заквасках, вистоюється, бродить. Закваски є натуральні, без всяких добавників, без розпушувачів, так як в домашніх печах випікається хліб, а це просто в більших масштабах і електричних.
Окремо виділяють здобні вироби, рецептура яких передбачає використання великих обсягів масла, цукру, яєць. І усі ці види та сорти випікають на хлібокомбінаті.
Це дрібноштучні здобні булочні вироби, ми їх виробляємо більше, ніж двадцяти найменувань. Процеси у нас механізовані, це йде механічний заміс тіста. Тіста виробляються на заквасках, на опарах. Потім за допомогою сучасного обладнання, яке у нас встановлено в цьому цеху, воно ділиться, формується, але є вироби, які формуються добрими, теплими людськими руками. Це, відповідно, плетіночки, це дрібноштучні булочні вироби.
Окрім того, тут знають, що хоче споживач, тому удосконалюють не лише рецептуру, а й технології.
Програма модернізації нашого підприємства почалася з дві тисячі четвертого року. Це був перший етап інвестиційної програми. Ми вклали гроші в нову лінію по випуску батонів потужністю біля тринадцяти тонн на добу. Це швейцарська піч тонельна, це поділювачі нові. Та лінія з нуля була поставлена нове сучасне обладнання. Цим ми добились якісної продукції. Другий етап інвестиційної програми почався з дві тисячі п'ятого року. Тут ми модернізували, значить, лінії по виробництву житніх сортів хліба. Ми вклали також гроші в модернізацію кондитерського виробництва. Запустили кондитерський цех. В цьому році ми запустили нову лінію в хлібному цеху, але на базі тих старовинних технологій, які застосовувалися ще з п'ятдесятих років.
Ці капіталовкладення принесли очікувані результати. Ми переконалися самі: хліб запашний, рум'яний, з хрумкою скоринкою, словом, смачно, як у дитинстві.
І ми працюємо на цій лінії вже три роки, це четвертий рік пішов. І працюючи за цей період, фактично у нас не було ніяких таких забраковок, нарікань з боку торгової мережі, з боку покупців. Продукція виробляється і постачається у торгову мережу тільки свіжою. Об'єми у нас збільшуються, з кожним роком ми нарощуємо об'єми виробництва батона звичайного.
От, починали ми з десяти тонн, зараз у нас вже порядка тринадцяти-чотирнадцяти тонн. Це говорить про те, що дійсно наша продукція відповідає запросам нашого покупця і користується попитом на ринку хліба. Я, наприклад, споживаю тільки нашу продукцію ПАТ «Чернівецький хлібокомбінат», бо тому що я впевнена, що тут немає ніяких домішок, тут немає ніяких хімічних добавок. Працюємо тільки на натуральній сировині.
Проте конкуренція на ринку хлібобулочних виробів доволі велика. Тож, аби підприємство зайняло свою нішу на ринку хліба, доводиться постійно боротися за споживача.
Сьогодні споживач став більш вимогливим. Він не тільки бажає мати красиву обверточку, красиву упаковочку, але він вимагає і якість. Якщо декілька років назад споживач брав виключно і орієнтувався на ту продукцію, технологію виготовлення з заходу, то сьогодні вже споживач від цього відходить. Йому не потрібна булочка пишна, а йому потрібна вона якісна, щоб без суміші, без Г М О, без усяких інших добавок. І тому, коли споживач бачить наш хліб, а також батон, який виготовляється без різних сумішів, він його натуральний запах натурального хліба, споживача саме це приваблює.
Окрім того, що дуже важливо для споживачів ласунів, більшість з яких діти, увесь асортимент продукції пекарні виготовляється винятково з натуральної сировини, без будь-яких хімічних добавок. Адже крім магазинів і супермаркетів міста, вироби відправляють у різноманітні державні заклади міста і області, а також у школи та садочки. Завод володіє усіма необхідними сертифікатами якості та висновками СЕС, що підтверджують придатність продукції до споживання та розповсюдження її у різноманітних організаціях та точках продажу.
Для того, щоб виробляти якісну продукцію, відповідно, нам потрібно мати якісну сировину. Для цього в нас на хлібокомбінаті і працює лабораторія, де працюють досить кваліфіковані спеціалісти. Ці працівники якраз і забезпечують нам вхідний контроль сировини. Вони відносяться до цього досить серйозно, провіряють сировину по всім показникам. Відповідно, вся сировина до нас повинна приходити з сертифікатами відповідності. А також лабораторія має акредитацію на проведення аналіз готової продукції, і ми її перевіряємо по всім показникам.
На підприємстві за роки існування склалися свої усталені давні традиції і звичаї. Тут працюють три цехи. Попри цех виробництва хліба та батони, тут є і цех кондитерських виробів. Нещодавно на підприємстві була проведена реконструкція кондитерського цеху. Встановлено нове обладнання, яке дає можливість випікати різноманітну продукцію. Тут випікають весільні короваї вагою від одного до п'яти кілограмів, торти на замовлення різної форми і тематики.
Ми з вами прийшли в кондитерський цех хлібокомбінату, де ми виробляємо солодкі речі, які приносять радість людям. І ми хочемо, щоб ця радість людей була щодня на столі і також і для свята. Ми робимо дуже широкий асортимент тістечок, які користуються у нас попитом. Ви бачите, перед нами тут знаходяться ті тістечка, факел. Також робимо дуже багато різноманітних тортів. Торти ми робимо з розрахунку на те, що людина може взяти її щодня до чаю, до кави, просто в сімейному крузі, в крузі поласувати з друзями. А також у людини завжди інколи бувають свята. Це дні народження, це весілля, хрестини, родини. І, відповідно, по індивідуальним замовленням ми можемо виробити торти для свят. Ще раз хочу звернути увагу наших споживачів, що так як у хлібобулочних цехах, так і в кондитерському цеху ми працюємо тільки з натуральною сировиною. Якщо ви бачите яскраві фарби на наших тортах, то це натуральні барвники, які перевірені, на яких є сертифікати якості і які дають нам підбір цих кольорів, які ви бачите на наших тортах. Відповідно, ми працюємо і крема, і ті заготовки, які робляться для тортів, це все натуральна сировина. Тому ніхто хай не переживає, коли буде споживати кондитерські вироби ПАТ «Чернівецький хлібокомбінат». Ми гарантуємо стопроцентну якість нашої продукції.
Найпопулярніші торти київські, празькі, бісквітний, пташине молоко, каприз та інші виготовляються за тією ж технологією, що й торти на замовлення. Проте вони продаються за доступнішою ціною. Сьогодні хлібокомбінат має власну торговельну марку, яка конкурентноздатна на ринку. Висока якість та відмінний смак хліба його виробництва дозволили створити успішне підприємство, яке забезпечує необхідним продуктом буковинців, поціновувачів смачного хліба. Нещодавно на буханках хліба Чернівецького хлібокомбінату з'явився новий логотип. Замість традиційних букв Ч Х Х – овал з літерою Х. Виробники пішли на це через велику кількість підробок.
Ми не застраховані, і в цілому і ринок не застрахований. Любий ринок, який не візьмеш, він не застрахований від всяких підробок. От і на нашому хлібобулочному ринку є нечесні конкуренти, які підробляють хліб під наш і е, видають його за, ну він назву теж має такий же орільський, але не нами виготовлений. А претензії споживача йдуть до нас про якість, про вагу хліба. Бо наш хліб має сімсот грамів ваги. Той, який начебто дешевший, він шістсот грамів або шістсот п'ятдесят грамів. А споживачу він не бачить спочатку, коли в магазині отримує цю продукцію, він не бачить, в чому різниця. Щоб захистити наш товар від підробок, ми розробили такий логотип. Спочатку у нас був логотип, ми ставили літери Ч Х К, Черновецький хлібокомбінат.
Наші конкуренти почали йти тим же шляхом, позначати свою продукцію майже такими же літерами. І ми ніяк не могли добитись того, щоб, звертаючись до антимонопольного комітету, до судів, щоб нас захистили нас від підробок. І тому ми змушені були запатентувати наш товарний знак. Це овал і всередині буква Х. Запатентували цей товарний знак і зробили форми, опять же вкладаючи в це певні гроші, виготовили нові форми. І тепер наш хліб іде з такою позначкою.
А минулого року був відкритий палац хліба, де зібрана уся хлібна і кондитерська продукція, представлена публічним акціонерним товариством «Чернівецький хлібокомбінат». Тут товар на будь-який смак та гаманець.
Перше, він дуже свіжий, цей хлібчик завжди. Булки удивительні, тобто випічка, різновид настільки, і печива, і солодощі, батони. Ну, тобто не в одному магазині якийсь сюди прийшов, гаряче, свіже, смачно.
Я люблю булочки.
Самий найсмачний хліб – це цього комбінату, і тому завжди він е, до, до, досталь туди і солі, і випічка сама, і ну, він смачний. Одним словом, смачний. Тому й беремо.
Потому что он дешевый.
Усі старання працівників були оцінені дипломами, грамотами, подяками та сертифікатами якості. Загалом у Чернівецького хлібокомбінату нагород чимало. Та підприємство не зупиняється на досягнутому і продовжує вдосконалюватися, бо найкраща подяка для пекарів – покупці, поціновувачі їх продукції. Ви зауважили, що немає жодної масової реклами хліба, бо він цього не потребує. Покупець сам робить свій вибір і за якісний продукт голосує гаманцем. А виробникові достатньо взяти курс на високу якість продукції і доступні ціни. Саме ця політика забезпечує постійних покупців і робить публічне акціонерне товариство лідером якості у своїй галузі.